Привіт, дорогесенькі мої малята.
Привіт, друзі!
О, привіт, їжачок.
Привіт, добрячок!
А що це ти приніс?
А це квіти.
Квіти для мене?
Та ні, не для тебе.
А цікаво ж мені, для кого ж вони?
Та ні для кого.
Ну, а навіщо ж ти тоді їх приніс, їжачок? Щось я не розумію. Поясни мені, будь ласка.
Просто так, знайшов.
Та, звісно, знайшов і зірвав. Але для кого ж?
Та ні для кого.
Ну, як же ж це ні для кого? Ну, а навіщо ж ти їх зірвав?
Я навіть не рвав.
Ну, зачекай, ну, зачекай, їжачок. Розкажи но мені все по порядку, тому що я нічого не можу зрозуміти.
Ну, добре, розповідаю тобі все по порядку. Я йшов до тебе додому.
Так, так, ну і що?
Йду, йду, бачу, квіточка лежить. Ось ця квіточка.
Так.
Дивлюся, така гарна.
Ну, і справді квітка гарна.
І я собі думаю, хто ж міг її вирвати?
Дійсно, а хто ж?
Озирнувся навколо, подивився направо, подивився наліво. Нікого немає. Ось я і тут.
То он воно що. Ти просто не хотів цю квітку таку гарненьку залишити, щоб її розтоптали.
Так. Так, дійсно так.
Ти знаєш, їжачок, а я знаю історію про таку саму дівчинку, як оце і ти.
Про таку, що любить квіти?
Так, і квіти, і тварин вона любить, бо вона жила в одному селі близько біля лісу.
І це, мабуть, чудово жити біля лісу. Там повітря чисте, не те, що в місті.
Ну, справді, Оксанка була просто щаслива, що живе біля лісу, адже щоранку її будили пташечки.
Своїм співом?
Так, а щовечора вона засинала під спів жаб.
Жабки квакали під вікном.
Та ще як! Цілий хор жаб співав, тому що неподалік було озеро, а на озері очерет.
То там ще, напевно, чаплі зустрічалися.
Кого там тільки не зустрінеш. Навіть жителі села туди приходили, щоб покупатися.
А за озером були чудові поля.
Поля з пшеницею?
Та ні, їжачок, поля з квітами.
З польовими?
Так, з усіма польовими квітами. І такого розмаїття квітів не побачиш ніде, навіть в магазині, яке бачила Оксанка щодня, проходячи повз поле.
Оце так краса, напевно, була.
То ще й яка, їжачок! Оксанка завжди рвала ті квіти, проходячи повз оте поле щодня.
А чого воно там щодня проходило?
А вона там до школи йшла. Щодня, йдучи до школи, Оксанка рвала букет польових квітів і дарувала мамі.
Оце так краса, добрячок. О, а може це і мені подарити своїй мамі квітку?
То, звісно ж, подаруй. Ти знаєш, мамі буде дуже приємно. Але мама Оксанки засмутилася, коли дівчинка щодня приносила та приносила квіти.
А чого ж вона засмутилась? Це ж така краса!
Засмутилася тому, що квіти, які приносила Оксанка, через деякий час опускали свої квітучі голівки, сумували і засихали.
Ну так, звичайно, вони ж відірвані від землі і засихають.
А мамі Оксанки було шкода, що стільки квітів просто викидаються у сміття, коли вони на полі могли б рости і радувати всіх навколо.
Ну, і що ж робити? Як же ж мамі зробити приємно?
Оксанка теж задумалась над цим питанням. А мама сказала, мені буде приємно, коли ти просто підійдеш і мене поцілуєш.
Ну так, це теж приємно.
Але Оксанка, йдучи на наступний день зі школи, придумала дещо.
Що придумала?
А вона придумала, як дарувати квіти і робити мамі приємність, при тому ж не засмучувати її.
Оце дивина.
А Оксанка вирвала квіточку з коренем і посадила її у маминому квітнику.
Одну квіточку?
Так, сьогодні одну, завтра одну.
І післязавтра одну.
Так, і так щодня. Оксанка насадила такий квітучий сад і притому саджала однакові квіти разом, а інші трохи подалі, в лінію.
От мама, напевно, зраділа.
Та мама просто була щаслива. Таку красу Оксанка насадила, що через деякий час їхній сад клумба біля хати привернули увагу всіх, хто повз проходив.
Мабуть, кожен хотів зайти у двір і подивитися, що ж то за краса там у них така.
Так, І тоді мама всім розповідала про квіти, які засохли, і про ідею Оксанки, щоб квіти не засихали.
Оце так ідея хороша.
То ще й яка? Ти теж, до речі, можеш собі взяти таку ідею. Не рвати квіти, які згодом засихають, ну і їх викидають у сміття, а дарувати квіти з горщиком, і вони ще довго-довго радуватимуть усіх навколо.
А я обов'язково візьму до уваги твою пораду. Ой, добрячок!
Що таке, що, друже?
Моя квіточка, вона ж засихає.
Хм.
Ой, ой, я вже, мабуть, буду бігти мамі її дарувати. Все, бувайте, малята, і бережіть природу.
Бувай, їжачок, бувай. Ну, а вам, малята, теж уже потрібно готуватися до сну. Тому бажаю вам на добраніч, і нехай вам насняться заквітчані поляни.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.